Вова, скажи, будь ласка, скільки в тебе зараз плиточників?
Ну, на сьогодення двадцять вже.
двадцять. А було вісімнадцять, ти казав, да, вчора?
Було вісімнадцять.
То є все ж таки люди, знаходиш людей?
Ну, дивись, я їх не шукаю. Людям, людям, як вони мені кажуть, імпонує мій підхід е, до працівників, до роботи.
Вони тебе, да?
Розумієш, я в людях бачу в першу чергу людей, а не просто робочу силу, на якій можна заробити кошти. І коли людина бачить, що Володька нормальний Джекі Чан, а коли люди показують, що вони нормальні Джекі Чани, коли якась стається невигідна ситуація, от, наприклад, мій майстер попадає на якісь там кошти на об'єкті, да? Я його беру, отак легенько приобнімаю, кажу: котик, поділим, оце твоє попадалово на двох, тому що ну, я з тебе трошки маю, ти там їхав бочком, нічого страшного, всі ми люди. І він собі думає: о, а інший що би сказав? Закрити за свої гроші, бігом там, і пішло-поїхало. Ну, може, не всі, але в більшості, знаєш.